Одним із комплексів профілактично-оздоровчих, які призначаються у нашому центрі, є комплекс галотерапії. Він відпускається в приміщенні "Соляна кімната", яка представлена багатошаровим напиленням солі на стінах, насипом солі, з якою граються дітки. Спеціальний мікроклімат соляної кімнати забезпечується нашим галогенератором, який створює суху аерозоль негативних іонів солі, які розпилюються в повітря. Саме ці іони солі сприяють покращенню дихання. Показами до призначення цієї процедури є хронічні захворювання органів дихання, хронічні алергічні захворювання, екземи, дерматити. Також проводиться окрема послуга, як психорелаксація, тобто люди просто можуть відпочити і подихати цілющим повітрям з концентрацією іонів солі.
Комплекс "Соляна кімната" призначається лікарем-педіатром, це нашим дітям, які перебувають на амбулаторному та денному перебуванню. Вона проводиться, відпускається два рази в рік. Платна послуга відпускається по направленню від сімейного лікаря, який потім ще видає довідку, що людина не має протипоказів до цієї процедури. Тривалість процедури 40 хвилин.
Тож всіх, хто бажає покращити стан свого здоров'я, запрошуємо до нашого комплексу "Соляна кімната" на профілактичні сеанси.